25 квітня біля Катерининського собору в Чернігові зібралися сотні людей, аби попрощатись і провести в останню путь захисника України Миколу Максимовича з позивним «Бетмен». Він став на захист України ще в 2015 році. До цього була служба в поліції. Повномасштабну війну Микола Максимович зустрів у Києві і вже 25 лютого долучився до лав ТРО «Азов Київ». Пізніше служив на посаді бойового медика 1-го інженерно-саперного взводу 3-ї окремої штурмової бригади. Обороняв Київщину, далі були Запорізька, Херсонська, Донецька, Харківська, Луганська області.
Підрозділи мінялись, переходили з підрозділу в підрозділ. От. Він теж трішки дорога нас розвела, я в інший, він інший підрозділ. От. Але на слуху він все одно, я чув, залишався таким самим позитивним, з посмішками. От. А на службі він, ну, дійсно проявляв себе з гарної сторони. Ніхто нічого про нього не зміг сказати погано. Ну, завжди позитивний був, навіть якщо в його щось траплялось, він постійно, от я його так згадую, він під бачок підходить такий за ручку, ох і Санька.
2023 року Микола Максимович був нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест» і медаллю «Хрест свободи».
Останній раз я його бачив, він приходив до мене на службу, і ми з ним проводили спаринги. От, навіть там, коли я бачу, що вже і мені, і йому тяжко, він вже задихається, каже: "Санька, не можу". От, все одно він вставав і на характері, на духу йшов вперед. Тому для мене він завжди позитивний, постійно посміхався.
Я його пам'ятаю, людина, яка постійно вільний від домашніх завдань час до війни проводила на спортивному майданчику, людина, яка постійно приводила себе до ідеального фізичного стану, людина, яка приносила тільки позитив. І взагалі скажу, сім'я в селі її поважають сім'ю, тому що це порядні, чесні люди і такі ж самі і порядні, чесні сини були.
Загинув Микола Максимович 14 серпня 2024 року, рятуючи своїх побратимів під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Нововодяне Луганської області. Його загибель була підтверджена тільки в квітні 2025 року. Йому назавжди залишилось 37 років.
Ще молимо за упокій душі приснопам'ятного українського воїна Миколая, що загинув за волю, свободу і незалежність всіх нас і матері нашої України, щоб проститися йому всякому прогрішенню вільному і невільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.